Вітаю глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття. У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо про оновлення в Івано-Франківському перинатальному центрі, підготовку громад до зими та спортивні ігри, які об'єднали ветеранів та молодь. Залишайтеся з нами, попереду лише найважливіше. У Коломиї встановили дві нові пам'ятні дошки на честь загиблих героїв. Одну – капітану поліції Ігорю Мартинюку на фасаді ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка. Іншу – пам'ять про Олексія Якобуцу на будівлі медичного коледжу. Вшанувати захисників прийшли їхні рідні, друзі, учні та педагоги. Побувала на події і наша коломийська знімальна група.
На фасаді Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка відкрили дошку спецпризначенцю, капітану поліції Ігорю Мартинюку. Він загинув у серпні цього року під час виконання бойового завдання на сході України. Колеги згадують його як надзвичайну людину.
Ігор Мартинюк – справжній герой. Він ніс службу в спецпідрозділі поліції. Він готувався і завжди був готовий до виконання тих складних завдань, які покладені на спецпідрозділи поліції. Ігор Мартинюк в складі спеціального підрозділу стрілецького батальйону поліції був відряджений на схід для того, щоб боронити наші рубежі. І він героїчно, добросовісно виконував усі покладені завдання на нього.
Мати загиблого героя каже, що звістка про смерть сина стала для неї начебто блискавка з неба, і вона не може оговтатися до цього часу.
Ігор не називав мене мамою, він називав мене мамусею. Він був нашою опорою, моєю надією, моїм крилом. І моє крило відпало. Він був любимим чоловіком для своєї дружини Мар'яни, люблячим батьком Назарчиком, яким він дуже тішався. І дякувати Богу, що він залишив нам його, свою кровинку.
Племінниця Ігоря Мартинюка Вікторія зазначила, що дядько для неї завжди був прикладом.
Дивлячись на цю дошку, ми бачимо не тільки ім'я, ми бачимо сина, ми бачимо батька, брата, який віддав найдорожче, що мав. Він віддав своє життя. Тож будьмо гідні його жертви.
На фасаді Коломийського медичного коледжу імені Івана Франка відкрили ще одну пам'ятну дошку випускнику навчального закладу Олексію Якубуці.
дванадцятого березня двадцять другого року, не вагаючись, пішов на захист батьківщини. Пройшов запеклі бої в населених пунктах Слов'янськ, Плетенівка, Вовчанськ. Старший сержант Якобуца, будучи інспектором вищої категорії, Начальником третього відділення третьої прикордонної застави другого відділу прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» був один з тридцяти прикордонників, які боронили кордон у травні під час наступу ворога на Харківську область.
Сестра Олексія Валентина поділилася, що понад усе на світі він любив медицину.
Медична справа фактично була його справою життя. Він був не тільки як штурмовиком, він був і парамедиком, і фактично найскладніші якісь поранення, він завжди був біля своїх хлопців. Старався, намагався кожне життя врятувати.
Тепер ці дві пам'ятні дошки нагадуватимуть учням та студентам, якою високою ціною завойовується свобода та незалежність України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Зима не за горами, тож питання опалювального сезону виходить на перший план. У Надвірнянському районі голови громад зібралися на нараду, щоб з'ясувати, наскільки вони готові до холодів та як діяти у критичних ситуаціях. Більше у сюжеті Іванни Осташук.
Громади Надвірнянського району загалом готові до нового опалювального сезону. Якщо і залишаються проблемні питання, то їх поступово вирішують на місцях. У Надвірнянській районній військовій адміністрації наголошують, необхідно заздалегідь створити запаси палива та бути готовими до холодної зими.
Документація і договори заключені на те, що буде закупівля зроблена. Виходячи з цього всього, тільки одне прохання до громад, як кажуть, папір все витримає, все сказали, все нормально. Але одна просьба до всіх громад і до всіх головів і цього. Створити запаси паливних матеріалів на генератори, тому що ми живемо в такий час, що в будь-який момент може прилетіти, світло відключать на тиждень, на два. Я розумію, це є кошти, ви всі маєте запаси, хто заплатив гроші, хто має талони. Але я би казав, що краще мати бочку збоку, літрів сто-двісті, що це в будь-який момент і на перший початок ви маєте.
Особливу увагу радять звернути на підготовку до можливих блекаутів, адже ворог може знову атакувати критичну інфраструктуру. У таких умовах важливо не лише мати власні ресурси, а й підтримувати тих, хто цього найбільше потребує.
Надвірнянщина має специфіку, ми не маємо такого централізованого опалення, фактично і в громадах. Але я дуже прошу зробити профілактичні роботи по всіх котельнях, по всіх е- закладах соціальної сфери і освіти, подивитися, щоб все працювало. Друге, я дуже прошу мати резервні джерела, джерела живлення, перевірити їх, подивитися. Повірте мені, я знаю, що у вас сімдесят відсотків генераторів – це китайські, які довго працювати не можуть. Подивитися їхній ресурс. Все, що ви купляєте, не є Професійним, це побутові варіанти ви купляєте. І там є ресурс використання, щоб не, не стало серед зими. І друге, врахуйте, що може бути довготривалий блекаут. Довготривалий. Ми маємо розраховувати на два-три варіанти розвитку подій.
Головне правило цієї зими – бути готовими до будь-яких викликів та не залишати одне одного наодинці з проблемами.
Кожен голова громади, я думаю, і, і керівництво громади, і депутати повинні подивитися, все зробити для того, щоб в громаді до опалювального сезону були готові. І я дуже вас прошу, і застерігаю, і хочу протокольно, щоб ми це написали. Я вас попереджую, що цей, цей, напевне, буде найважчий опалювальний сезон. Чому? Подивіться по діях ворога. Такого не було. Масово, централізовано і суто по об'єктах, по районах, по напрямках знищується все живе. Якщо в якійсь громаді, не дай Бог, виникне ситуація, що потрібно буде допомагати, будемо допомагати всі. Ми не, не залишимо нікого в біді. Але для того ми повинні знати ресурс, де у кого можна що взяти, де кому допомогти. І по-іншому не, не повинно бути, бо Надвірнянщина – це не тільки Надвірнянська там, чи Переріслянська громада, це загальна надвірнянська громада, яка повинна один одного підтримувати.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Дорога до школи стане комфортнішою та безпечнішою. Коломийський ліцей номер чотири отримав сучасний інклюзивний автобус. Для навчального закладу, де навчається тисяча триста сорок учнів, це справді необхідне оновлення. Як передавали транспорт, бачили наші коломийські журналісти.
Практично всі навчальні заклади Коломиї тепер забезпечені транспортними засобами. Директор ліцею номер чотири Володимир Ковальчук зазначає, що багато учнів його навчального закладу живуть у віддалених районах. Саме тому для школи була велика потреба у власному автобусі, щоб забезпечити комфортний доїзд дітей.
Даний автобус, який ми сьогодні отримуємо, він має можливість перевозити дітей з особливими освітніми потребами. Таких дітей у нашому навчальному закладі двадцять сім, і серед них є, які мають захворювання опорно-рухового апарату. Тому нам це буде дуже доречно.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський додає, що тепер всі опорні навчальні заклади забезпечені транспортом для довезення школярів. Це не просто автобуси, а спеціальний транспорт для інклюзивної категорії дітей. Таким чином, Коломия робить важливий крок до впровадження у місті над Прутом програми безбар'єрності.
Ми також маємо програму безбар'єрності, і вже відбувся перший тендер. Це маршрут від вокзалу до нашої Ц Р Л, до госпіталя, до локомотиву, до первинки нашої, яка знаходиться на Яворницького. І в майбутньому в ці маршрути буде розроблено ще чотири маршрути.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук каже, що наша область є однією з тих, де найбільше отримують таких транспортних засобів. Вона впевнена, що надалі разом з командою докладатиме зусиль, аби повністю забезпечити підвіз учнів до всіх шкіл регіону.
Зараз військова адміністрація працює особливо з кожною громадою. Ми вивчаємо потреби всіх наших шкіл Бо у нас головне завдання повністю транспортом забезпечити всі школи Прикарпаття, тому що більше шістдесят автобусів ми передали на Збройні сили. А підвезення дітей – це є особливе завдання, тому що дітей треба підвозити до школи, на навчання, на спортивні змагання. Наші діти, незважаючи на війну, але повинні розвиватися. Також дуже важливо – це транспорт інклюзивний.
Школам Прикарпаття наразі не вистачає сорок сім автобусів для повного забезпечення перевезення учнів. Серед цих транспортних засобів будуть і інклюзивні моделі, необхідні для дітей з особливими освітніми потребами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Комфорт для мам. У міському перинатальному центрі Івано-Франківська відкрили оновлене відділення після пологової допомоги. Тут повністю відремонтували палати за системою «Мама і дитина». Особливу увагу приділили інклюзивності. Більше про оновлення почуєте від Юлії Торконяк.
Затишок для мам та безпека для немовлят. В Івано-Франківському міському перинатальному центрі завершили ремонт відділення післяпологової допомоги. Тут облаштували чотирнадцять палат із власними кімнатами гігієни, де можуть комфортно перебувати мама і дитина. Цього наразі достатньо, оскільки зазвичай у відділенні одночасно перебуває близько двадцяти породіль.
Ми на третю добу стараємося, якщо все фізіологічно перебігає, вже відпустити додому породіллю. І тому йде такий обіг швидкий породіль, і нам цих палат, які відремонтовані на, на даний час, і взагалі вистачає.
Особливу увагу приділили інклюзивності. Одна із палат повністю адаптована для людей з порушеннями опорно-рухового апарату, а ще одна для маломобільних груп населення.
Зробили палату для пацієнтів з порушеннями опорно-рухового апарату, з санвузлами по всіх вимогах сучасних, які є.
І це є важливий крок не тільки для нашого медичного закладу, а й для кожної жінки, яка приходить до нас у найвідповідальніший момент свого життя після народження дитини.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, ремонт у цьому відділенні планували давно і нарешті вдалося створити справжній комфорт для новоспечених мам.
Нам ці палати дозволять закрити більшість потреби. Ну а далі будемо ремонтувати, рухатися далі. Тобто такі палати мають бути е, всі у цьому пологовому, і не тільки для породіль, а також і для гінекології, і для інших. Ну але тішимося, що сьогодні вдалося нам ці умови зробити.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в Івано-Франківському міському перинатальному центрі відбулося тисяча сто двадцять п'ять пологів, які подарували місту тисячу сто тридцять дев'ять дітей. Серед новонароджених було чотирнадцять двієнь. Із загальної кількості шістсот шістдесят вісім пологів прийняли у мешканок Івано-Франківської громади.
Саме їм місто надає вагому фінансову підтримку. При народженні дитини у міському пологовому центрі жителі та зареєстровані В П О отримують двадцять тисяч гривень. А родини, де батько або мати є учасником бойових дій – п'ятдесят тисяч гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Працював на ворога за легкий заробіток. На Прикарпатті поліція затримала чоловіка, якого завербували російські спецслужби. Зловмисник палив авто на замовлення окупантів, розраховуючи на грошову винагороду. Як вдалося вийти на слід агента та які завдання він виконував, дізнаєтеся у матеріалі Юлії Торконяк.
Палив авто на замовлення спецслужб Росії. Днями до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення про загорання автомобіля «Рено» на одній з вулиць обласного центру. Рятувальники оперативно локалізували пожежу, а працівники поліції встановили, що пошкоджений транспортний засіб підпалили за допомогою легкозаймистої рідини.
Поліцейські одразу ж розпочали пошуки Полія. Оперативники управління карного розшуку спільно з працівниками Івано-Франківського районного управління поліції провели комплекс заходів для встановлення особи зловмисника. Завдяки зібраним доказам вони викрили двадцятитрьохрічного франківця та затримали його в обласному центрі. Слідчі з'ясували, що він знайшов у телеграм-каналі оголошення про підробіток.
Куратор із країни-агресора запропонував чоловікові підпалювати військові автомобілі за грошову винагороду. Спокусившись легким заробітком, франківець погодився. Однак знайти автівку Зе Ес У йому не вдалося, тож він вирішив підпалити цивільну машину.
Щоб ввести замовника в оману, він замаскував машину під військову і вночі облив її легкозаймистою рідиною і підпалив. Свої дії фігурант також знімав на відео для того, щоб показати, що він завдання виконав. Під час обшуку у помешканні Палія вилучили мобільний телефон з доказами співпраці з ворогом, одяг, у якому він скоїв злочин, а також банківські картки та інші речові докази. Слідчі затримали зловмисника у процесуальному порядку. Його дії кваліфікують за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України – це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу.
Суд вже обрав фігуранту запобіжний захід – тримання під вартою. За вчинене йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вони втратили частини тіла, але не втратили жаги до життя. В Івано-Франківську представили фільм «Друге дихання», що розповідає про українських ветеранів. Незважаючи на ампутації, вони здійснили майже неможливе – зійшли на Кіліманджаро. Стрічку бачила Дар'я Базовод.
Сила і міць. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ документального фільму «Друге дихання». Стрічка розповідає про українських ветеранів із ампутованими кінцівками, які здійснили сходження на найвищу вершину Африки – гору Кіліманджаро. Роман Колесник на псевдо Добряк ділиться найяскравішим спогадом зі зйомок фільму. Він додає, попри всі труднощі, учасники команди були готові йти далі та досягати поставленої мети.
Коли ми піднялися, якщо я не помиляюся, на висоту вже більше п'яти тисяч метрів, і коли всім було неймовірно важко, типу в когось дуже боліла голова, хтось майже знепритомнював, хтось просто там момент, коли така у нас передишка, попити потрібно було гарячої води, там Владос, один з героїв, просто так лягав на льод, на сніг, отако лежав, засинав, ми йому так: "Владосік, типу, не треба засинати", а він так: "Що, типу, не, не трогайте мене, ми що, йдемо вже?" Ми такі: "Ні, не йдемо". "То не трогайте, дайте я трішки відпочину".
Режисерка фільму Марія Кондакова зазначає, зйомки «Другого дихання» перевернули її свідомість і змусили переоцінити багато речей у житті.
Я була настільки вражена, що герої нашої стрічки, я ніколи не чула слова а, втома чи ще щось. Да, є констатація факту, да, голова просто розкалюється, дуже болить, горло болить так, що неможливо. Але жодного разу ніхто ніколи не жалівся. Це і такий позитив. От я дійсно, я дуже багато чого навчилась під час зйомок стрічки «Друге дихання», і я вам дуже щиро дякую, тому що завдяки тобі, Добрячуку, і інших, іншим героям, я по-різному тепер бачу, дивлюсь на світ.
Співзасновниця фонду «Друге дихання» Анна Возна додає, під час підготовки та сходження викликів було чимало, але ветерани мужньо впоралися з усіма.
Потім ще було дуже-дуже багато викликів, тому що ми як команда хотіли передбачити усі моменти, усі нюанси. У нас були і план А, і план Б, і план С, тому що насправді ні, ніхто ще до цього не мав такого досвіду сходження. І саме наші герої, наша експедиція стала першою, і хлопці успішна, да, це перша, перша така успішна експедиція, і саме наші герої і хлопці, вони е, отримали світовий, да, правильно сказати, рекорд світу е, зі сходження.
Прем'єра фільму «Друге дихання» відбудеться дев'ятого жовтня в усіх кінотеатрах країни. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спорт об'єднує покоління. В Івано-Франківську відбулися ігри за участю ветеранів російсько-української війни та студентів. Учасники змагалися в тенісі, стрільбі з лука, перетягуванні каната та шахах. Як проходив цей спортивний день? У сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківську відбулися змагання, що об'єднали ветеранів російсько-української війни та студентів. Захід розпочався з вшанування пам'яті чотирнадцяти полеглих медиків та військових, які віддали життя за Україну. Програма змагань включала різноманітні активності – стрільбу з лука, перетягування канатів, настільний теніс, шахи та інші. Учасники зійшлися на території спортивного комплексу Івано-Франківського національного медичного університету. Проректор вишу Олександр Бульбук наголошує, прагнуть, аби університет був корисний для громади.
Цією своєю подією воно в рамках святкування вісімдесятиріччя. Це не сьогодні вісімдесятиріччя, воно ми цілий рік відзначаємо, не так як святкуємо, а відзначаємо і багато проводимо заходів. Один із них – це спортивний, тому що ми маємо такий ресурс і хочемо показати ветеранам, тим, яким потрібна реабілітація, і психологічна, і фізична, що ми готові і відкриті до співпраці. Крім того, це має великий, скажімо, виховний ефект. Ви бачите, тут запрошені студенти різних курсів, і, зокрема, молодших, показати, що ми повинні бути вдячні нашим ветеранам.
Ветеран і голова громадської організації «Варто» Любомир Жмур пригадує, як свого часу виборював свободу на лінії фронту фактично голіруч.
На Донбасі і тоді ще не було такого періоду, як зараз, сучасної війни, дронів і так далі і тому подібне. І нам приходилось дійсно виборювати цю нашу волю і початок, коротше, оцієї допомоги і сили, і натхнення людей, які все це бачили. З самих початків дійсно, так би сказати, вилами сапами.
Директор Тлумацької центральної міської лікарні Богдан Пліс переконаний, спорт має об'єднувати та підтримувати всіх без винятків.
Ми беремо участь в цьому заході не тільки з приводу свята вісімдесятиріччя медичного університету, але й показати всім приклад, що і спорт для ветеранів, і майстрів спорту, і спортсменів, він має бути пов'язаний, і ми маємо це пропагувати і цю ініціативу підтримувати. Також хочу наголосити, що спорт для ветеранів – це не тільки ініціатива, яка показує спортивні речі, це є також психологічна реабілітація, це є підтримка наших військових, це підтримка наших ветеранів. І наші ветерани мають брати участь в цих заходах, тому що вони є і тренерами, і учасниками.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні новини Прикарпаття. Далі у випуску міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ.